Привіт, друзі! Переможеця «Холостяка» Інна Бєлєнь зберігає речі свого колишнього Олександра Терена, а дружина позитива після пологів соромиться свого тіла. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки і починаємо. Переможеця проекту «Холостяк» Інна Бєлєнь зізналася, що досі зберігає пам'ятні речі, які пов'язані з її колишнім Олександром Тереном. В інтерв'ю Люкс еф ем волонтерка розповіла, що у спальні в шуфляді зберігає листівки колишнього, які він писав від руки, а у скринці тримає каблучка, яку Терен подарував у фіналі шоу «Холостяк». Інна, до речі, ще не знає, що робити, власне, з цією прикрасою. Ну і зараз Інна Бєлєнь пов'язала себе більше не з особистим життям, а загрузила роботою себе. Наприклад, днями вона їздила до Львова, потім за сім годин доїхала до Києва на презентацію, а вже ввечері мала їхати в рідне місто Харків. Багато у неї зйомок, а от чи є зараз у Інни новий обранець і чи готова вона до нових стосунків, залишається таємницею. Ну і про скандали з домаганнями Андрія Білоуса, він же директор молодого театру, звинуватили у сексуальних домаганнях і відсторонили від посади на місяць. Колишні студентки Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого звинуватили викладача Андрія Білоуса у домаганнях. Ну і у Київській міській державній адміністрації відповіли на запит видання Forbes і ем, повідомили, що справді відсторонили Білоуса на місяць. У свою чергу поліція Києва відкрила кримінальне провадження проти Андрія Білоуса і розпочати досудове розслідування. Ну а правоохоронці спілкуються з адміністрацією вищого навчального закладу, з випускниками і викладачами. Ну і ще один скандал. Викладача Юрія Висоцького з Київського національного університету імені Карпенка Карого відсторонили від роботи через теж звинувачення у сексуальних домаганнях. На адресу адміністрації надійшло щонайменше дев'ять скарг, а в соцмережах колишні студенти підтверджують неетичну поведінку викладача. Ну і, зокрема, актори Сергій Волосовець та Остап Вакуляк, вони повідомляли, що Висоцький міг недоречно, так би мовити, класти руки на коліна студенток чи міцно їх обіймати. Зараз університет проводить службову перевірку, щоб з'ясувати всі обставини подій і прийняти відповідні заходи залежно від результатів розслідування. А чи знали ви, друзі, що колишній чоловік Катерини Осадчої був депутатом? Саме з ним Катерина вперше була заміжня, і у них народився старший син. Про це і інші цікаві факти про Катерину Осадчу я розповідаю у себе на основному каналі Слава Дьомін. У мене виходять цікаві факти про відомих людей, і, власне, цього разу розповів про Катерину Осадчу. Як дівчина розпочинала свою кар'єру, чим займалися батьки, де зараз молодший брат і старший син, як Катя Осадча познайомилася з Юрієм Горбуновим, І як потрапила в скандал через поліцейський ескорт. Якщо ще не бачили, посилання на цікаві факти буде в описі цього відео, тому заходьте. Ну і дякую, що підписуєтесь. Ну і нагадаю, що на моєму основному каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. Ну а на цьому каналі Слава Про два рази на тиждень виходять новини шоу-бізнесу. Тому також підписуйтесь і дякую, що ми разом. Слухайте, зараз з'явився дуже цікавий тренд робити кавери на власні старі пісні у артистів. І, наприклад, з'явилася нещодавно нова версія вже легендарної пісні Олени Тополі і Дарвіна «Ти найкраща». Цій пісні вже десять років, і дует вирішив зробити з неї тріо. Ідея перезаписати пісню народилася ще в кінці минулого року, коли Влад Дарвін і Олена Тополя виступали разом із президентським оркестром на церемонії музичної премії «Юна». І саме тоді артисти вирішили залучити до співпраці молодого українського репера а, і автора. Його звати Бальзам, який поєднує творчість із військовою службою у прикордонних військах України. Якщо хочете почути, як тепер звучить ця пісня, то посилання на неї залишу в описі цього відео. І ще один кавер дуже цікавий. Пам'ятаєте співачку Юлію Рай, її пісню «Двічі в одну річку не війдеш»? Так от, пісні, уявіть собі, вже двадцять років, і співачка вирішила оновити її разом із музичним проектом «Колаба». Зазвучала ця пісня е, досить по-новому. Посилання на неї також буде в описі цього відео. Заходьте, слухайте. Ну а де зараз сама Юлія Рай? Співачка свого часу жила в Києві, потім познайомилася з хлопцем і переїхала до нього в Австралію. До речі, саме там вони і одружилися, але пізніше все ж шлюб розпався, а Юля продовжила жити в цій країні. Артистка час від часу виступала на українських заходах в Австралії, а в Україні востаннє була аж в дві тисячі вісімнадцятому році. Але каже, що хоче приїхати до рідного Львова цього року, бо дім вже дуже часто їй сниться. Дівчина працює в соціальній службі психологічної допомоги жінкам у скрутних ситуаціях. Зараз вона у нових стосунках, але поповнення в родині немає. І Юля каже, що це і добре, і погано водночас, але не вважає себе child-free. З новим чоловіком вони не одружені, це більше таке партнерство. Ну і Юлія Рай зараз активно працює над поверненням в український шоу-бізнес, буде випускати нові пісні. Але тут питання, чи повернеться вона повністю до України, щоб розуміти цю актуальність, чи буде записувати пісні, живучи в Австралії. А ми з Юлією давно знайомі, ще зі Львова, і навіть у пік її популярності я працював у неї менеджером. Ми їздили на концерти, розвивали її бренд і багато-багато іншого. Але чи вдасться співачці зараз повернутися у топи, покаже час. Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку.
одинадцятого лютого на парковці ка ве це «Парковий» відбулася презентація альбому Дмитра Монатіка, яка, який називається «Вічно танцююча людина». Це була закрита презентація, куди, як завжди, прийшли топові артисти. Напевно, весь шоу-бізнес там був. І я не пам'ятаю, щоб, в принципі, до Діми не приходили топи. Були і Наталя Могилевська, і Оля Полякова, і Джамала, і Олексій Дурнєв, Дантес. І, до речі, маленький спойлер, з Дурнєвим і Дантесом у Монатіка скоро має вийти новий трек. А також ще трек вийде з Дорофєєвою. Я був на цій презентації, і у мене було тверде, знаєте, таке відчуття, що це саме та подія, яка ознаменує відновлення Дмитра Монатіка, який наче випускав пісні, так, але все одно ем, від початку повномасштабного вторгнення трохи загубив власну масштабність. Ну, це моя думка, так? Ми ж всі пам'ятаємо його хітяри до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і всі пам'ятаємо його великі концерти в Палаці спорту, на ен ес ка Олімпійський. От, власне, мені здається, що саме цей рік для Діми буде роком такого собі великого повернення. Артист, до речі, планує дати кілька великих концертів. Це будуть концерти і в Українському домі, і в Палаці спорту, і в Національній опері. Тобто повертається той масштаб, про який я, власне, і говорив. Бо саме Монатік один з перших українських артистів, хто почав робити якісні такі високотехнологічні шоу ще до того, як інші змогли собі, в принципі, це дозволити. І трохи про презентацію. Саме на ній вперше за довгий час, до речі, з'явився Євген Кошовий з родиною. І Женя майже не приходить на такі події і мало з'являється у медійному просторі. І мені він сказав, що дуже поважає Монатіка і прийшов лише заради нього. А як ви, до речі, ставитесь, друзі, до Дмитра Монатіка, до його нинішньої творчості? Хочеться почитати ваші коментарі, тому пишіть. Ну, а дружина Віктора Павліка Катерина Репяхова закрила власний бізнес. Нагадаю, що у Катерини був власний магазин дитячих речей. Бізнес Катя відкрила ще влітку двадцять другого року. Вона була власницею магазину «Міміш» і продавала дитячий одяг. Ну і наразі ж Реп'яхова відмовилася від цього. І блогерка каже, що зробила вибір на користь сина. Ну і нагадаю, що Михайлик не нормотипова дитина, тож йому потрібно приділяти чимало уваги і займатися з ним постійно, і, і бути поруч з ним також. Реп'яхова була перевантажена роботою, ну і врешті магазин дитячого одягу блогерка закрила і вирішила більше часу витрачати на відпочинок, аби в її сина була здорова і щаслива мама. Ну а дружина співака «Позитива» Юлія Сахневич після пологів скинула дванадцять кілограмів. Юля вирішила розмістити сторіс, де показала, як виглядала під час вагітності і після. Ну і нагадаю, що танцюристка стала мамою трохи більше місяця тому. Зараз Сахневич зізнається, що поки соромиться свого тіла, але працює над тим, щоб знову бути у формі. Відповідно, повертається до занять спортом і певної дієти. Ну і нагадаю, що у Юлії Сахневич і «Позитива» народилася донька, якій зараз вже півтора місяці.
Легендарна акторка Ада Роговцева розповіла подробиці про свого онука, який зараз служить в зе ес у. Ада Миколаївна говорить про те, що її тридцятитрирічний онук Олексій під час служби став більш чутливим до голосних звуків, і вона переживає за його виснажений моральний стан, коли він повертається зі служби у відпустку. І акторка каже, що дуже переживає за онука і розуміє всіх матерів і дружин, які чекають своїх чоловіків і синів додому. І особливо їй морально важко даються усвідомлення, що серед нас є ті, хто втратив своїх близьких за час повномасштабного вторгнення. Суддя кулінарного шоу «Мастер-шеф» Ольга Мартиновська розійшлася зі своїм коханим. Ну і нагадаю, що Оля більше року була у стосунках з чоловіком, про якого взагалі мало розповідала публічно. А вона лише інколи говорила, що він також пов'язаний з кулінарією, але ні ім'я, ні прізвище привселюдно вона не називала. А ще мені в інтерв'ю «Слава Плюс» ще рік тому Оля розповідала, що у них ну такі досить складні стосунки, оці такі емоційні гойдалки, вони то разом, то розходяться. І ось тепер вже офіційно Мартиновська сказала, що вони розійшлись. І День Святого Валентина вона святкує одна. При цьому Оля це зробила оригінально. Вона написала, що знімає святковий ролик, хоча сама вже не в стосунках, і тепер її оператору доводиться вислуховувати все, що їй наболіло. Чи це вже остаточний розрив, чи, можливо, Оля все ж з цим чоловіком зможуть відновити стосунки, покаже час. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а цікаві факти про Катерину Осадчу і минулий випуск Слава Про дивіться ось тут через три, два, один.